Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас. Один день остався до зими, наверное, не дотягнуть.
Дотягнуть, у нас ще й відерці там є, стоять. Тому, може, знаєте, так статися, що вони розквітнуть. Вони такі бутони стоять, ось як там, ось ці як ці, ось такі.
І там наша красуня стоїть, а бутончики не розквітають, бачиш.
Ну, тому що холодно, нічого. Будемо будем сподіватися, що все буде класно. Дорогенькі наші.
Головне, щоб було не гірше, да.
Добре. Покажи, Коля, що я приготувала так скромненько. А я троянди на своє місце.
То я з задоволенням подивлюсь.
Дорогі наші, сьогодні у нас будуть зрази. Зрази картопляні з м'ясом та грибами. Як я готую, я вам покажу. Я знаю, що господинки наші вміють готувати, у кожного свій рецепт, як кажуть, у кожному дворі і по-своєму. Тому я вам покажу, як я готую. А ви поділитесь рецептом, як ви готуєте, добре? Зараз я вам хочу сказати, що картоплю я вже поставила варити, не стала чекати, щоб скоріше час пройшов. Кілограм картоплі, але так, знаєте, як кажуть у нас на базарі з походом. Чому? Там кіло сто, тому що я поставила в мундирах, или як це ще сказати, мундири, или як кажуть ще, в, кожу, в кожушках, да, в кожушках, или в мундирах, ну, в кожушках.
Ну, в кожурі.
Ой, виключи. Дорогенькі наші, ну що ж, продовжуємо. Вибачте, що зупинились, але був приліт, вибух. Я не змогла трішечки взяти себе в руки. Ну нічого, давайте сподіватись на краще і будемо продовжувати. Ми сильні, ми будемо працювати, що б не було.
Ми разом.
Так, я вам сказала, що картопельку я поставила варити. А зараз дивіться, я маю грибів, уже нарізала. Я вам скажу так, грамів двісті п'ятдесят триста. У мене було їх там чуть-чуть відділила. Ну, як завжди, скільки маєте? чотириста грамів фаршу, одна велика цибулинка, якщо полюбляєте, можете взяти дві, і олійка. Зараз я міленько, поки там все вариться, ми будемо готувати начинку. Тому оцю цибульку я наріжу міленько і поставлю смажитися на сковорідку. Ось так цибульку обсмажила. Тепер грибочки. Олійки зовсім мало, знаєте, десь дві столові ложечки. Сковорідка така в мене велика, але олійки дві столові ложки буде досить. Зараз грибочки обжарю, потім добавлю фарш, посолю, поперчу, на смак доведу до смаку і зустрінемося, добре? Ось так картопельку зварила. Дивіться, бачите, поштрикала. Ножем пробувала. Мене так мені навчали мене, що картопля не должна розваритися. Вона така держатися, але щоб ніж так заходив, не зовсім там свободно, щоб її пополам не розламав, а так тугенько, але заходив. Дивіться.
Я думав, ти її гризла.
Ні, а тепер вона буде так добре гаряча, але треба так скоренько почистити. Тому, Коля, ти мені допоможеш?
Так.
Давай.
Куди я, куди я дінусь?
Спочатку дивіться, яка начинка вже так вичахла. Ой, смачненька. Я думаю, так трішечки, може, я навіть пересолила, ну, але дуже смачно. Я вже пробувала не один раз, <laughs> признаю чесно. Дорогенькі мої, а зараз ось така товкучка. Хочу сказати, що якби було більше картошки, коли я готую, допустим, на два кілограми, а то й більше, це зависить від кількості їдаків, як я кажу. Тому на, на м'ясорубку перекрутили. Але тут не також багато, тому я зараз товкушечкою ось такою, такою хорошенько попрацюю. Але хочу замітити, знаю, запитайте, я вже знаю, дорогенькі мої підписники, зачем ти варила в, кож... в этих кожушках? А дивіться, яка вона сухенька. Ой, сухенька, бачите? Дивіться. А якщо ми зваримо її кусочками, вона набере більше в себе, натягне влаги, води, і тому прийдеться більше додати борошна. Ну, але я не знаю, може ви так і не робите, або ж робите так. Я покажу, як я роблю, добре? Зараз потовчу на пюре. Ось так, дивіться, потовкла. Ну, я вам скажу, що краще оцю товкушечкою. Так, воно легше, мені кажеться. Ой. Тепер дивіться, одне яйце. Збила вже його, бачите, білок жовтком. Сіль, чайна ложечка, але така, без гірки, дивіться самі, щоб не було таке солоне. І десь пів чайної ложечки паприки. Ось воно. Для чого паприка? Для кольору. Зараз сюди в яйце перемішаємо, а тоді вже в картопельку. І добре перемішаємо в картоплі. Ось так перемішала, але не зовсім так ще все, знаєте, таке, от такого кольору оранжевого, нічого страшного. Тепер додаємо борошно. Борошно додаю, ось дивіться, такі великі ложки. Одна, бачите, з горкою, з гіркою дві, ось такі великі, три. І зараз перемішую. Перемішувати буду рукою, щоб я зніму, щоб я чула, знаєте, чувствувала, яке це тісто. Тому чекаємо. Або ж, Коля, дивіться, тут нема чого, будемо чекати. Ну що ж, тістечко ось таке вийшло. Всього додала чотири, чотири, три, сім столових ложок борошна. Такі великі з горкою. Дивіться, щоб тісто було ось таке. Зараз руку трішки в борошно. Ось так. Бачите, отаке тістечко. Отаке, не, як м'якеньке таке, знаєте, ну, хороше, хороше. Які робить величеньке, тому що, щоб скоріше. А то, то світу нема, то ще чогось нема. Так. Дорогенько, ось так розплескуємо в долонці, викладаємо начинку на серединку побільше, але так, щоб могли закрити. А то Люба буває так положе, що потім назад прийдеться одлажувати.
Мгм. Микола, Микола гукає.
І так, так, дивіться, отак от в борошну ручку, якщо там, знаєте, прилипає, ну це ж понятне діло. О, якщо маєте перчаточку, то це дуже здорово. Я вам скажу, я робила, то не прилипає так.
Ось дивіться, ось так. Ну, хорошо заліпили, як пиріжочок або вареничок, так, знаєте, щоб не розлізлося. Ось такі пухнастики. О, дивіться. І на тарілочку, де насипано борошно. Ось так, сковорідочку на вогонь, масличка небагато, три-чотири столові ложечки. Зараз я скоренько пороблю і на сковорідку смажити, добре? Ось такі поробила, величенькі, бачите, ось. Обов'язково в борошно, так, чуть-чуть приплюснули, придивилися, де що повернули. Олійка вже, дивіться, я провіряю, бачите, якось, оп, борошна чуть-чуть, воно вже шкварчить. Ще раз порівняли і на сковорідку. Огонь менше середнього і смажимо до золотавого кольору, тому що вже все в нас готове, тільки обсмажити гарненько. Хочу вам показати, що перевертаються дуже-дуже легко, дорогенькі мої, дивіться, раз і все. Олійки небагато, ну, як бачите, ось олійка, так? Ложіть так, щоб було, відстань була, щоб було тоді, так, значить, зручно переворачувати. Скільки смажиться? Я думаю, так хвилинки півтори-дві, але на зовсім маленькому огні. Тому чекаємо. Ось такі смачнющі зрази я приготувала, а ви зі мною були. Так, з пилу жару, гаряченькі, але хочу зараз оправдуватися перед вами, так, Коля? Дивіться, осталася оця начинка. Якщо б я робила маленькі, як завжди, то її б хватило, все б тут було, ну, може б там ложечку з'їли. А...
Чого ти мені раніше не сказала, її б не було лишньої.
<laughs> Ні, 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 Коля, це дуже добре, що вона зосталася. Дивіться, завтра утречком, ну, це можна і на вечір, коли захочете, хлібчик, на хлібчик томатну пасту, тобто кетчуп або там, що ви готували. Нама, так насипали оці начинки, вона дуже смачна, а потім зверху сирком тертим і в духовочку хвилин на десять при двісті градусів. Це те, що потрібно на сніданок. Тому, ну, да.
Або ви свечі.
Тому майте на увазі, що це все так, як повинно бути. Дорогі мої, ну що ж, тепер давайте покажу вам. Хочу сказати, що чому вони такі, я отак беру. Дивіться, які вони ніжні. Ось бачите, вони дуже ніжні. Ось які всерединці, дивіться. А чому? Тому що не забивала борошном. Дорогі мої, може і ви так робите, а хто не робить, майте на увазі, якщо чим більше ви цього борошна сюди бухнете, тим, тим ваші зрази будуть такі, ну, твердіші, а так вони ніжні-ніжні. Ну, прям, я завжди говорю, можна і не жувати. Знаєте, от само так уходить дуже смачно.
Як в суху землю. Да.
Ой, ну, Коля, так може і не можна говорити, але... М-м-м. Дорогі мої,
Давай, Люба, завершуємо, бо, бо...
Коля, та ну що ти ну показуй зразу, я хоч дай хоч.
А що їх показувати? Надо дивитися, як ти їш.
Да я хоч свою пицю витру. <laughs> Дорогі мої, ну що, рецепт не новий, я не скажу, що це мій там не новий, але я вам напомнила, може хтось просто, знаєте, так запам'ятав, десь помню, що знаю. Готуйте, для зими це те, що потрібно, коли холодно, літом, тобто влітку, то це так не завжди, а це те, що потрібно. Готуйте і пишіть нам коментарі, як вам, а ми будемо вам відповідати. А саме головне, ні, не так, дорогенькі наші, заходьте на наш канал і підписуйтесь, ставте ж лайки, вподобайки і пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!